Архієпископ Фултон Шін. Справжній мир здобувається у битві зі злом. Архієпископ Фултон Шін присвятив значну частину своїх виступів на радіо і телебаченні роздумам про істинне значення Великодня. п'ятого квітня тисяча дев'ятсот сорок другого року, у розпал Другої світової війни, він зосередився на таємниці Воскресіння. Святкувати Великдень у світі, який більше нагадує Страсну п'ятницю, чути про можливість миру посеред вибухів війни – все це змушує нас замислитися, яку науку можна винести з цього благословенного свята посеред цих трагічних днів. Відповідь ми бачимо у двох різних сценах з життя нашого Господа. Перша – це події у Гетсиманському саду. Звідси випливає така наука: у зла своя година, а у Бога свій день. І ця лиха година невіддільна від Божого дня. Без битви зі злом у його годину ніколи не буде дня миру. Якщо у нашому житті не буде Страсної п'ятниці, не буде й Великодньої неділі. Якщо не буде тернового вінка, не буде й німба. Якщо немає бичування тіла, не буде і його прослави. Ось відповідь на питання Великодня. Як ми можемо святкувати Великдень у світі, схожому на Страсну п'ятницю? Наш благословенний Господь ніколи не казав «блаженні мирні», але «блаженні миротворці». Миру потрібно досягати, його треба здобувати у битві. Страсна п'ятниця не була днем умиротворення, тому Великдень не був днем фальшивого миру. Великдень навчає нас, що не може бути дня перемоги, якщо ми не переживаємо годину битви зі злом, у єдності зі Спасителем. Не може бути компромісу зі злом, якщо наша мета – перемога у Воскресінні Христа. У тріумфі свого Воскресіння наш Божественний Господь зберігає шрами, отримані у годину своєї поразки. І Він несе на собі ці шрами вічно. В останній день, коли Він прийде у хмарах небесних, щоби судити живих і мертвих, Він покаже їх як запоруку своєї перемоги. Він – князь миру, але лише тому, що був військовим капітаном і Господом сил. Солдати носять медалі за відвагу, але він носить свої славні шрами, як сяючі сонця, на руках, ногах і боках. Шрами від ран, отриманих у день битви за мир.
Хресна дорога – це дорога миру. Подумайте, скільки людей страждає на цих землях, скільки страждає в ім'я Христа. Вони переживають свою годину темряви, голоду і ненависті. І в цю годину темряви вони мають обіцянку. Якщо пасхальний закон істинний, а це так, то вони воскреснуть тією мірою, якою беруть участь у його стражданнях. Вони воскреснуть не через політичні перестановки або нові економічні теорії, бо політика знову зазнає краху, економісти знову помиляться, лисиці втраплять у власні пастки, а махінатори заплутаються у власних схемах. Оскільки ці сотні тисяч обраних душ були підписані знаком Христа і запечатані печаткою спасіння, бо тієї години вони несли свій хрест у Христі, вони воскреснуть з Христом. Для них війна – це сіяння зерен. У зла своя година, але у Бога свій день. День нашої перемоги настане у ньому, якщо ми спершу проведемо з ним годину темряви.